Як мій колишній вмотивував мене заробляти більше 2000 доларів віддалено. Коли ми були разом, я поїхала в Польщу на заробітки, а він залишився з дітьми в Україні. Я відправляла їм гроші. Потім він подав на розлучення і виграв суд в односторонньому порядку. Але знаєте як? Він створив фейкову сторінку на сайті для дорослих, нібито від мого імені, і це стало аргументом, щоб отримувати аліменти від мене. Так, я платила аліменти людині, яка сиділа вдома. Йому було мало, тому до цього всього він намагався позбавити мене батьківських прав. Пізніше я змогла повернутись, найняти адвоката і забрати своїх донечок до себе. Це був найжорсткіший період мого життя. Грошей треба було багато, часу ще більше, а заробляти довелось віддалено і терміново. І саме це привело мене в АІ. Тепер я створюю контент на замовлення і заробляю більше 2000 доларів на місяць. Не завдяки йому, а всупереч. У кожного свій шлях. Мій почався з трешу, але привів до свободи. А які у вас були історії з колишніми? Пишіть у коментарях, поговоримо.